Давайте він вам, ви йому. Він вам. Він вам каже, я хочу, щоб ти була, щоб я був у тебе один, а ти в мене одна. Ви йому. А ви задумались, ви в якійсь журбі, ви кажете, та я не знаю, нікого нема дома, або не відповідаєте взагалі. Він вам. Він вам говорить, я тебе залачу, <laughs> я тобі подарунки подарую, і буде і дім, і все буде, і ти ні в чому не будеш нуждатися. Ви йому. Ой, я не знаю, я сама по собі. Я звикла сама по собі, мені це якось не по душі. Да? Він вам говорить. Цікаво, в якісь обмани він вас водить насправді. Він вам починає обіцяти золоті гори, але в нього зовсім нема того, що він обіцяє. А ви йому говорите, та злюбим рай в шалаші, не хвилюйся, коханий, все нормально. А він вам говорить, що в нього дуже сильне тяжіння до вас, що він без вас жити просто не може, що він просто вами марить, що ви йому снитесь, що просто ляга з вами, встає з вами в голові, ну просто ви йому. А ви йому кажете, я не знаю, я дуже поранена, мене дуже поранив попередній досвід, була зрада. Ага, була зрада, була третя людина, і ви не відчували себе коханою, бажаною. Коротше, ви йому вирішили серце відкрити. Що він вам на те? А він вам каже, буде дім, чотири стіни, все буде добре, буде весілля, я ж тільки серйозна, я тільки одружитись. Дійсно серйозно. Ну, ви йому не вірите і правильно робите. Ви йому. Ви кажете, та, ти такий же, як усі. <laughs> Да. Він вам. А він вам говорить, ну буде класно, да, добре, хорошо, я не обіцяю тобі, що ми там до старості доживемо, але секс буде класний. Ви йому, а ви йому кажете, ну окей, тільки я не хочу, щоб там були ще треті люди. Я не хочу бути черговою, я хочу бути єдиною. Він вам обіцяє, обіцяє слізно. Ви йому, а ви йому не вірите. <laughs> Ну, така тема. Чи каже він правду? Ну, давайте, бо вже ж таки гра грою, але ні, він не каже правду. Він не каже правду, він просто невдоволений своїм життям, і йому дуже хочеться то змінити, але він, ну, думає тільки про себе. Так, а ви думаєте про сім'ю, і тут у вас є розбіжність. Тому, ну, якби посміялись, поговорили, поспілкувалися, але майте на увазі, що це не про шлюб, не про сім'ю. Угу. Це про тимчасовість.